Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на мегаепічні бої в грі Ultimate Epic Battle Simulator. Гру, яка з'явиться дванадцятого квітня в Steam, зробила всього одна людина, і ця гра являє собою на даний момент, оскільки вона лише-лише розробляється, можна сказати, реконструкцію різноманітних боїв, абсолютно різноманітних від е, того, що ви хочете, і я думаю, що в майбутньому буде ще багато різних речей, і це прикольно, розробники дослуховуються до усіх, хто намагається щось йому підказати, можливо, в майбутньому з'являться якісь місії, кампанії. Ну, але давайте подивимося, що це у нас таке. В режимі битв, який нам зараз доступний, у нас є вісім команд, і в одну із цих вісім команд можна додати будь-яку категорію різноманітних воїнів. Ну, вони є абсолютно різноманітні, і це цікаво, починаючи від якихось там середньовічних воїнів і завершуючи зомбі або тваринами. Після вибору категорії ми можемо обрати собі конкретний тип військ, є їх уже чимало, але я думаю, що вони будуть додаватися. Також ми можемо вибрати кількість воїнів, ну і позицію, що вони будуть робити, так? Звичайно, можна обрати потім другу команду, третю, п'яту, восьму і зробити, щоб вони билися або один з одним, або один за одного. <laughs> Тобто абсолютно різноманітні реконструкції, і це чудово, тому що можна дійсно випробувати, щоб, наприклад, там зомбі билися проти, не знаю, якихось воїнів. І думаю, що в цій грі є досить велике майбутнє. Звичайно ж, ми можемо подивитися на кожного воїна, як він виглядає. Ось, наприклад, у нас ось такий є товариш, або ось таке, так. Можна вибрати різноманітних орків, все, що є доступно, вони постійно-постійно оновлюються, ці воїни, ці типи військ, типи юнітів. І є в мене тут така невеличка думка. Думаю, що можна ще й розробника ще щось попросити, і він додасть, можливо, і нам, якщо ми, звичайно, будемо підтримувати дану гру. А чому би і ні? Звичайно, кожного воїна можна також налаштувати, тобто додати йому здоров'я, дамаг, швидкість його стрільби і тому подібне. Ну, але я так розумію, що в кожного вже є по замовчуванню якісь параметри, які ми не знаємо, тобто ми можемо просто збільшити або зменшити. Є ще такий цікавий тип військ, от як тварини, так? Якщо ви дуже попросите, то ми спробуємо подивитися наступного разу на тварини, наприклад, як б'ються е, кури з е, не знаю, з пінгвінами. Ну, або черепахи, а можливо до цього моменту з'явиться ще щось. І обов'язково подивимося, хто ж переможе у таких мега-епічних боях. Ну що ж, давайте ми подивимося якийсь бій, зробимо, зреконструюємо, не знаю, давай виберемо, наприклад, мені завжди хотілося подивитися, що буде, якщо вибрати стрільців, лучників проти автоматників Другої світової війни. Не знаю, скільки вибрати їх по кількості. На даний момент у нас є дві мапи. Звичайно, що кількість їх точно буде збільшуватися, це, напевно, обов'язково для розробки подібної гри. У нас є вибір також погоди. Можемо вибрати чисте небо, хмурне, там дощик. Не знаю, чи це на щось впливає. Ну, давайте, ну не знаю, ну скільки? Ну, ну як може, може бути хоча б якесь приблизне число, щоб було все нормально, все чудово. Е, ну давай ось так спробуємо, так? Тисяч п'ять проти двох тисяч, лучники проти автоматників. Я думаю, що це повинно бути доцільно. Нам потрібно вибрати десь рівну ділянку, ось тут нібито виглядає вона рівна. Давай повернемо наших солдатів Другої світової війни, так, американські солдати Другої світової війни. В іншому боці, в іншій стороні розташуємо, давай ось трішечки рівніше якось їх поставити. Розташуємо наших лучників. Ох, це вже занадто рівно, так можна обрати формацію. Ну, ось так, я думаю, буде доцільно. Мені здається, що повинні бути якісь цікаві бої в такий момент. Що у нас вийде, ми, звичайно, подивимося. Погоду, ну, можна вибрати, в принципі, те, що є, та й залишити все. Ну і розпочати саму а величезну баталію, найбільшу у світі і найепічнішу. І ось ми на полі бою. На полі бою, де зустрінуться дві епохи. Дві абсолютно різні епохи, які, напевно, ніколи би не змогли зустрітися, окрім як у подібній грі. Мені здається, у нас уже епічний бій відбувся, тому що, виявляється, у нас тут пагорб. Пагорб, коли у нас з однієї сторони стрільці, з іншої сторони стрільці, це якось е, додає епічності, напевно, так? Ну, але подивимося, що у нас вийде. Не думав, що там пагорб є. Отже, ось такі у нас наші лучники. Всі як під лінієчку. Не знаю, можливо, в майбутньому розробник надумає зробити трішечки різноманітності. Ну, але в будь-якому разі це виглядає досить-досить так Епічно. Так, багато слова епічно, тому що гра у нас епічна, тому що в нас все епічно. Ну а ось тут у нас наші бійці американської армії Другої світової війни, так, не сучасні. Ем, також бачимо всі як під лінієчку. Правда, вони якісь більш готові, мені здається, до битви уже стоять, уже готуються, щоб щось розпочати. Також ми можемо перемкнутися на режим так званий кінематографічний. Ось, коли у нас немає нічого додаткового, ми можемо, не знаю, знімати якісь просто кліпи. І це цікаво. Ну що ж, розпочинаємо мегаепічну битву! Вперед! Вперед! Так, бачимо, наші автоматники, наші воїни уже почали стріляти. Правда, десь в пагорб. А що? А чому лучники не стріляють? Ох, нічого собі, подивіться, яка швидкострільність! Оце епічно. Е- щось якось... Лучники хоча б дострілюють, ні? Ну, по факту, лучники повинні були би мати перевагу, тому що вони за пагорбом. Давай подивимося на нашу статистику. Так, уже перші, перші загиблі у нас є. За пагорбом, ну, лучники повинні, напевно, вистрілювати так, щоби перелітали через пагорб. Але яка швидкість стрільби у наших воїнів американських, ви подивіться. Це просто щось з чимось. Ох, таке враження, що вони лазером стріляють. Але хлопці, напевно, мають наші лучники трішечки е, низьку, низьку дальність стрільби, і вони, звичайно, швидкострільність просто шалено мають, так? Це, звичайно. Ех, дуже сумно, так? Оскільки вони вже падають, вони тільки підходять до цього пагорбу. Напевно, пагорб все ж з якоїсь сторони, можливо, він і допоміг, тому що, швидше за все, лучники взагалі би не добігли. Так, тому що, напевно, дальність стрільби набагато більша. Ось, а пагорб їх хоча б трішечки закриває. Тому, напевно, все ж добре, що пагорб, пагорб у нас був. Ось, тому що вони не всі просто відразу падають, як це хотілося би, напевно, ось цим хлопцям справа у нас. Ну, а стріли у нас летять не дуже, не дуже швидко. Плюс, мені здається, що потрібно було би їх якось ще розташувати ще ширше, щоб вони могли зайти ось по, по сторонах, по флангах і спробувати розстріляти ось цю е, невеличку, в принципі, армію, але досить потужну. Ох, це що таке?
Ну, ну, це у нас ще тільки гра розробляється. Думаю, що ця штука у нас ще буде поправлена і в підсумку е, не все буде погано у нашому домі, так? Як бачимо, поки що, поки що, ну, ну так собі, рівноцінна майже битва, хоча, як бачимо, п'ятсот проти двохсот вбитих, але і кількість то воїнів абсолютно, абсолютно різна. Подивіться, який епічний бій. Просто, просто щось з чимось. Ах, як же ж це виглядає прекрасно. Неймовірно, неймовірно. І можна побачити саме-саме ось тут. Напевно, ще не вистачає катапульт. Так, там є можливість додати катапульти, додати лучникам катапульти. Бабахнули би раз катапульти. До речі, не уявляю, як там катапульти, але, можливо, ми також подивимося на якісь катапульти. Звичайно, якщо ви підтримаєте дане відео, то чому би і ні? Можна запропонувати, ви, напевно, бачили, що там є, і можна запропонувати одну чи іншу битву, подивитися. Звичайно, звичайно. Це серйозне таке випробування для будь-якого П К, тому що такі епічні бої, коли, як бачимо, навіть ті трупи залишаються, так, коли тисячі, тисячі воїнів з різноманітними своїми особливостями навантажують досить серйозно П К, але це, це воно цього вартує. До речі, якщо говорити уже про технічну складову, то гра зроблена на Unity, і це досить-досить цікава така штука, <laughs> що можна було реалізувати аж до такої степені. І хотілося б, звичайно, різноманітності різноманітних воїнів, різноманітності різноманітних воїнів, так, як би це не звучало, можливо, ще до додавання якихось анімацій, але нагадую, що робили це все всього одна людина. Наскільки я, якщо я не помиляюся, то ця людина із Канади, і мені дуже-дуже подобається те, що я бачу, особливо те, що наші всі воїни, вони дійсно не зникають, мається на увазі, уже не дуже живі, але все ж. Якщо говорити про хід наших боїв, то, як бачимо, якось епічно. Епічно, поки ми тут спостерігали, так, американські солдати активно, активно перемагають. Перемагають, просто не встигають по швидкострільності наші лучники щось зробити. Вони гуртуються просто в одну кучу і ось так, ось так усі падають. Так, на жаль, їхні луки проти навіть, навіть початку двадцятого століття зброї не дуже ефективні. І ось останні хлопці у нас падають. І ось ці хлопці у нас переможці. Переможці у мегапічній битві двох епох. Не знаю, можна, звичайно, напевно, було би ще щось зробити.
Так, вони радіють. Можливо, придумати якусь е, кількість, можливо, краще поставити, м, не знаю, тих чи інших воїнів, можливо, ближче поставити лучників. Ось, але вони просто їх у нас косять. Просто косять. Спочатку, здається, було все на рівні, але потім все ж хлопці наші із автоматами були ефективніші, були активніші. До речі, у нас третя година, тобто декілька годин так нормально у нас ішов цей бій, і е, по факту ми зможемо навіть і побачити, е, там, не знаю, ніч, коли воно це задійде. А поки що у нас ось така, ось така битва. Ось так. Тут у нас лише тишина, а там у нас радощі. На цьому ми будемо завершувати наш огляд, наш перший погляд на таку чудову гру. Якщо вам сподобалося, не забувайте ставити пальці догори і до нових зустрічей. Бувайте!